Всім привіт! Сьогодні поговоримо про транстибіальну ампутацію. Або, якщо простіше, це ампутація нижче коліна. Чим менше залишилось сантиметрів кістки, тим складніше буде опанувати протез. Але якщо у пацієнта такий довгий важіль, як на відео, то паттерн кроку ми можемо відновити майже повністю. А на вулиці, зустрівши такого пацієнта в брюках, ви навіть і не подумаєте, що в нього на нозі протез. Перші декілька тижнів навчання ходьби будуть найскладнішими. Потрібно навчити пацієнта одягати протез, знімати протез, постійно контролювати стан шкіри. Також відмічаємо часті зміни об'єму кукси. Зранку може бути значний набряк, а після того, як трошки позаймається пацієнт, можливо, прийдеться піддівати ущільнюючі чохли. І це нормально на перших етапах реабілітації. Одне з основних завдань для пацієнта – це навчитись довіряти протезу. Для цього ми, як фізичні терапевти, придумуємо різноманітні вправи на баланс, координацію, переступання різноманітних перешкод, спуски та підйоми по сходинках. Важливо не забувати давати відпочинок та постійно контролювати стан кукси, щоб не було почервонінь чи потертостей. Про що розказати в наступному відео? Чекаю в коментарях.